Усім привіт! Приготуємо дуже ніжні та смачні два сінабони. Щоб зробити більше сінабонів, просто збільшіть кількість продуктів. Для приготування парочки сінабонів нам знадобиться 66 грамів теплого молока, в нього додаємо цукор 16 грамів та живі дріжджі 4 грами. Перемішуємо та залишаємо приблизно на 10 хвилин до набухання. Після набухання перемішуємо та додаємо 10 грамів розтопленого вершкового масла і яєчний жовток 8 грамів. Все добре перемішуємо. Далі беремо просіяне підготовлене борошно 104 грами з дрібкою солі. Робимо в центрі неї поглиблення і починаємо вливати частинами дріжджову суміш. Та вимішуємо ложкою круговими рухами, як показано на відео. Паралельно ставимо кип'ятити воду для того, щоб зробити для тіста парову баню після того, як вимішаємо його. Готове тісто має однорідну тягучу консистенцію. Після того, як вимішали, робимо парову баню. В миску наливаємо приблизно літру півтори кип'ятку та ставимо на дно холодної духовки. На решітку зверху ставимо тісто. Для того, щоб воно підійшло, знадобиться 40 хвилин. Заздалегідь підготовлюємо форму, застилаючи її пергаментним папером. Також підготуємо начинку. Цукор 50 грамів, кориця 5 грамів, розтоплене вершкове масло 20 грамів. Все змішати. Перед тим, як дістати готове тісто, добре присипаємо стіл борошном, як показано на відео. Готове тісто повинно піднятися в 2-3 рази. Також воно повинно бути неймовірно пористим та ніжним, як показано на відео. Обережно знімаємо лопаткою його з тарілки, викладаючи на борошно. Добре присипаємо руки борошном та трішки зверху тісто. Починаємо згортати конвертиком, як показано на відео. Так як воно дуже ніжно, складаємо його пальчиками. Далі перегортаємо готовий конвертик швом униз. Розподіляємо борошно так, щоб воно було усюди, де будемо розкатувати тісто. Так буде менша вірогідність того, що воно прилипне до столу. Викладаємо на борошно тісто та розкатуємо його в длінну полоску. Товщина тіста повинна бути приблизно 3-5 мм. Довжиною приблизно 60-65 см. Якщо тісто розповзається, підрівнюємо руками та далі продовжуємо розкатувати, як показано на відео. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб тісто не прилипало до столу. Інакше з ним буде тяжко працювати і ви не зможете його скрутити. Тісто дуже м'яке та ніжне, так і хоче втікти з рук. Саме головне правило з тістом – це не боятись брати його до рук та робити все, що вам потрібно. Потрібно показати, що ти тут хозяйка, але не забувати про те, що тісто завжди головніше.
Після того, як розкатали тісто, починаємо викладати підготовлену начинку. Змішана кориця, цукор та вершкове масло. Також ви можете просто змішати цукор з корицею, висипати на тісто, розрівняти і тільки потім полити розтопленим вершковим маслом. Мені більш подобається зразу все змішати та розподілити ложечкою. Після цього починаємо скручувати нашого равлика. В процесі скручування трішки по бокам прижимаємо та відтягуємо тісто, щоб равлик був менший, а обертів в ньому було більше, як показано на відео. Якщо раптом тісто все ж таки приклеїлось до столу, не переживайте і не думайте його викинути. Беремо на пальці побільше борошна та обережно віддираємо від столу, продовжуючи скручувати равлика. Далі беремо нитки та складаємо їх в два рази. Ними розрізаємо равлика на дві частини, як показано на відео. Можна тісто розрізати і ножем, але він повинен бути гострим як лезо, інакше весь равлик сплюснеться. В раніше підготовлену форму обережно викладаємо наші гарні равлики. Краще викладати розрізом наверх. Обережно приминаючи сінабон пальцями, розтягуючи його по сторонам, як показано на відео, щоб сінабони стали чуть нижче та ширше. Після цього ставимо сінабони ще раз в холодну духовку, але з гарячою водою, приблизно на 15 хвилин. Так тісто ще раз підніметься та збільшиться в два рази. Після цього дістаємо гарячу воду з духовки та розігріваємо її до 190 градусів. В розігріту духовку ставимо сінабони приблизно на 18 хвилин, все залежить від вашої духовки. Тим часом готуємо глазур для сінабонів. В стакані збираємо вершки 30% 25 грамів, крем-сир 30 грамів, розм'якшене масло вершкове 10 грамів та цукор 5 грамів. Все добре збиваємо до стійких піків. Готову вершкову глазур переміщаємо в кондитерський мішок. Також для начинки використовуємо карамель. Рецепт карамелі ви знайдете під цим відео. Дістаємо готові сінабони і починаємо зразу же начиняти їх гарячими. Спочатку наповнюємо їх карамеллю. За допомогою ложечки дістаємось до центру равлика та наповнюємо кожне ребро. Звичайно, смачніше всього, коли сінабон повністю наповнений начинкою. Також можна зробити без карамелі, просто наповнити вершковою глазур'ю. Після карамелі так само наповнюємо сінабон, але вершковою глазур'ю. Спочатку наповнюємо всередині, так як і карамель. Потім змазуємо зверху та залишаємо дуже гарною білою шапкою. За бажанням зверху декоруємо карамеллю та посипаємо горішками. Все, сінабони повністю готові.
Та можна їх куштувати навіть теплими. Ріжемо свіжий теплий сінабон. Він дуже ніжний, просто тане в роті. Другий сінабон я залишила, щоб він повністю охолонув. Але, як бачите, він повністю залишився таким же ніжним. Обов'язково спробуйте зробити цю парочку сінабонів. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше класних та провірених рецептів. З вами була Кейт Кухня. До зустрічі!